Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми хочу, я хочу з вами поговорити щодо е, процесів, які е, стосуються встановлення інвалідності, де ви можете почерпнути інформацію, як можете оскаржити рішення, якщо ви не згідні з лікарями. Зараз більш детальніше все розповім. Хочу нагадати, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в нашій державі запрацювала система оцінювання повсякденного функціонування. Отже, при яких діагнозах, можливо, вам встановлять інвалідність, як відбувається цей процес, зараз більш детальніше вам все розповім. Хочу нагадати, що ви завжди можете звернутися на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я України, якщо у вас виникають якісь розбіжності, ви не згідні. Зараз розповім, як можна оскаржити рішення і взагалі, що значить, як це взагалі працює. Так, дивіться, ви повинні пам'ятати, що медичний діагноз сам по собі не означає встановлення інвалідності, адже, як пояснює на Міністерство охорони здоров'я України, важливо не лише те, яке ви маєте певне захворювання, а як це захворювання впливає на вашу можливість працювати, пересуватися, спілкуватися, комунікувати, так, доглядати за собою. А, чи завжди після видалення органу встановлюється інвалідність? Знову ж таки, нам надає роз'яснення Міністерство охорони здоров'я України. Міністерство охорони здоров'я України пояснює це так, що втрата органу сама по собі не завжди означає значні обмеження у повсякденному житті. Інвалідність встановлюється не за фактом хірургічного втручання, а за рівнем порушень функціонування організму після е, нього. Якщо після втручання ви не можете е, і маєте значні е, обмеження, так, не можете пересуватися, вам складно доглядати за собою, складно знайти роботу. Е, якщо втрата органу або частини тіла суттєво впливає на можливість самостійного життя, то відповідно інвалідність вам може і має бути встановлена. Якщо це абсолютно ніяк вас не обмежує, ну, знову ж таки, приклад нам надає Міністерство охорони здоров'я України, то зрозуміло, що інвалідність вам може бути і не встановлена. Як же ж працює система оцінювання повсякденного функціонування? У системі оцінювання повсякденного функціонування рішення про направлення на оцінювання ухвалює лікуючий лікар. Тобто, коли ви мене запитуєте, ви, буває, в коментарях пишете, куди мені звертатися, з чого мені почати. Чи якщо в мене зараз третя група інвалідності, але я відчуваю, що мені там важче працювати, так, чи може мені бути встановлена друга група інвалідності? Всі ці питання ви вирішуєте своїм лікуючим лікарем, сімейним лікарем, там, який вас лікує, звертаєтесь безпосередньо до нього. Адже Саме лікар, він і надає направлення вам, направляє на оцінювання повсякденного функціонування. Лікар може вам не видати направлення. Міністерство охорони здоров'я України пояснює, чому. Якщо, по-перше, вам потрібно додаткове спостереження, бо захворювання не спричинило значних порушень, або ваш стан може покращитись після проведеного лікування чи реабілітації, або ж немає достатніх медичних підстав, це коли ваш стан не відповідає критеріям направлення на проведення оцінювання. Є критерії проведення оцінювання, вони визначені постановою Кабінету міністрів України у дві тисячі двадцять четвертому році за номером тринадцять тридцять вісім. Якщо ви не погоджуєтесь із рішенням, якщо ви вважаєте, що вам неправомірно відмовили в направленні на оцінювання повсякденного функціонування, то ви що можете зробити? Звернутися до іншого лікаря для проведення повторного додаткового обстеження, або ж залишити скаргу керівництву закладу охорони медичного здоров'я, або ж знову ж таки звернутися на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я України. Якщо у вас є суттєві обмеження в повсякденному функціонуванні, в повсякденному вашому житті, ви маєте право вимагати об'єктивного розгляду вашої справи. Дивіться, також що хочу нагадати, що оцінювання проводиться індивідуально, є критерії встановлення інвалідності і базуються вони на конкретному функціонуванні стані людини. Якщо ви не згодні за результатом оцінювання, ви маєте право оскаржити рішення експертної команди. Якщо ж ваш стан змінюється з часом, наприклад, погіршується, вам гірше, то ви можете також повторно звернутися до лікуючого лікаря для того, щоб вам надали нове направлення на оцінювання. Також нагадую, що отримати соціальну підтримку ви можете не лише тоді, коли маєте статус інвалідності. Отже, що виходить з цього, що нам розповідає Міністерство охорони здоров'я України? Міністерство охорони здоров'я України нагадує про те, що є критерії встановлення інвалідності. Якщо комусь буде цікаво, я вам можу... Дивіться, вони, бо ви мене, до речі, теж мене хтось запитував, критерії встановлення інвалідності є постанова Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року за номером тринадцять тридцять вісім. Ви можете зайти, подивіться, тут дивіться, є класифікація основних видів е, порушення функцій.
Які є обмеження, як вони впливають на вашу роботу. Все це є чітко вказано а, в цих критеріях. Дивіться, критерії визнання людини особою з інвалідністю, які мають бути обов'язкові умови для того, щоб вам була встановлена та чи інша група інвалідності. Чому на цьому акцентую увагу? Тому що ви дуже часто мене запитуєте, може та чи інша хвороба так е, спричинити встановлення вам інвалідності, наприклад, першої групи, другої. Тут є всі розрязнення, хто до першої групи належить, до підгрупи А першої групи і так далі. На який строк встановлюється інвалідність? Ми з вами розбирали безстроково до п'яти років, на один рік, на два роки. Потім, дивіться, є перелік тут анатомічних дефектів та захворювань, при яких група інвалідності встановлюється без строку повторного оцінювання. Тобто це такий документ, перелік онкологічних та онкогематологічних захворювань з несприятливим прогнозом. Якщо ви хочете почитати, так, для себе розібратися, то ви можете зайти. Нагадую, постанова тринадцять тридцять вісім від п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Я знаю, що ви залишаєте коментарі, різні бувають ситуації. Знову ж таки, якщо в якісь незрозумілі для вас ситуації, телефонуйте на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я України. Про це ж говорить і саме МОЗ. Я наголошую для того, щоб вияснити ту чи іншу причину, наприклад, якщо вам до цього часу не було встановлено інвалідність, а на це є об'єктивні причини.